Як стати продуктивніше? Це саме та книга. Важливо то, як ти дієш. Нас забирає нашу увагу. Сильний промінь для того, щоб пробити все. Разом ідемо до наших цілей. Я вдячний, що ви на моєму каналі. Вдячний буду за підписку, за лайк. Як стати майстром часу? Як за день встигати те, на що іншим потрібно місяць? Чи як за тиждень встигати те, на що іншим потрібно півроку чи пару місяців? Сьогодні буде огляд книги «Майстер часу» Браяна Трейсі. Як стати продуктивніше, ефективніше, сфокусованіше? Це саме та книга, яку, слухавши я, зразу виписував інсайди і старався саме ті, що дуже класно будуть працювати, ті, які можна використати зразу ж. Я хочу подати для вас, щоб ви могли також їх вбудувати у власне життя, могти зробити за день чи за тиждень то, на що іншим потрібно місяці, а то і роки. Отже, поїхали. Топ-4 ідеї, які я для себе зробив з цієї книги. Перша з них. Перший інсайт. Неважливо, який в тебе IQ чи яка в тебе освіта. Важливо то, як ти дієш, то, як ти йдеш до своєї цілі. Падаєш, встаєш, но все одно йдеш до своєї цілі. Тому що нам з дитинства прив'язували, що освіта, чи там проводили тести на IQ, мірили все 12-бальними оцінками, чи там 5-бальними оцінками. Це неважливо. Неважливо, який в тебе диплом, неважливо, який в тебе IQ. Важливо то, як ти, маючи цей багаж знань, рухаєшся до цілі і стаєш кращим. Браян Трейсі запропонував метод А і Б. Тобто, ви берете листок бумаги, ділите його пополам. В сектор А ви виписуєте усе, що може зробити вас кращим. Вставати зранку, читати, медитувати, займатися спортом, там, тримати дієту, тримати аскези. І пункт Б ви виписуєте те, що вас робить гіршим. Те, що відволікає вас від вашої цілі. Це грати в приставку, листати TikTok без контролю часу, Instagram, залипати в Ютубі без контролю часу, об'їдатися по ночах.
І коли ви виписали А і виписали Б, ви прямо на листку викреслюєте всі Б і сконцентруєтесь на А. Від цього ви з часом, концентруючись на блоці А, станете набагато ефективніші і продуктивніші. Другий інсайт – це фактори відволікання. Фактори відволікання або як навчитися працювати, не відволікаючись. У мене було дуже класне відео про швидкий дофамін. Ось воно. Суть в тому, що дуже багато в даний час нас забирає нашу увагу. Це TikTok, Instagram, YouTube, комп'ютерні ігри, ігри на приставці, дзвінки, проблеми, смски. Все нас відволікає від нашої цілі. Максимально, коли працюємо над своєю ціллю, ми все інше абстрагуємось. Ми виділяємо час, другий, третій тільки на нашу ціль, на наш проект, на нашу звичку, на нашу рутину. Є ми і то, до чого ми йдемо в цей час. Третій пункт – це правило 90 на 10. Суть цього правила, що якщо ви виписуєте цілі на день там, чи на тиждень, суть в тому, що саме тільки 3 цілі принесуть 90% результату, інші тільки 10. Тобто, якщо у вас, наприклад, є 10 цілей на день, ви маєте собі задати таке запитання, дивлячись на цей список. Яке завдання приблизить з цього списку мене до моєї мрії? Ага, найбільше. Ага, обвели. Другий раз запитання. Яке з цих завдань найбільше приблизить мене до моєї мрії? Друге обвели. І третій раз задаєте питання. Яке з цих моїх завдань найбільше приблизить мене до моєї мрії? І третій раз обвели. І ви фокусуєтесь на цих трьох завданнях максимально. Якщо у вас не буде часу на інші, наприклад, 6, 7, 8, 10 завдань, нічого страшного. Ви виділяєте 3 найголовніші завдання і концентруєтесь на них. Четвертий інсайт – це більше спати. Нібито всі ми це знаємо, але коли говорять, що успішні люди сплять по 2, 3, 4 години на добу, вони більше працюють. Неправда. Сон для продуктивності мозку, для продуктивності людини, для спокою, для нервів, для гормонів дуже важливий. Тому, наприклад, якщо ви знаєте, що ви повинні там вставати в 5 ранку, ви повинні мати 7-8 годин сну. Тобто ви маєте лягти приблизно в 10.
Для того, щоб повноцінно виспатись. Наприклад, якщо ви знаєте, що ви лягаєте в 12, а треба встати в 3, щоб більше встигнути перед роботою, наприклад. Це може бути один, максимум два рази. Ви не можете собі більше дозволити не спати, тому що це колосально в негативну сторону буде впливати на вашу продуктивність далі. Це будуть потім сварки з близькими, контрпродуктивність, апатія, депресія, втрата мотивації, втрата всього. 4. 4 інсайти з цієї книги. Неважливо, які у вас IQ і освіта, ви повинні фігачити в сторону до своєї цілі. Неважливо, хто що вам скаже. Другий фактор – це фактори відволікання. Ваш фокус уваги повинен бути направлений у вашу ціль. Відволікаючі фактори – це не тільки соціальні мережі чи дзвінки. Це думки інших про вас. Про вас щось сказали негативне, вас осудили, вас обсміяли, і воно вже вас пробує збити. Фокус на вашій роботі. Я дуже класно для себе придумав, я покажу, у мене на телефоні стоїть обої. Фокус. І потім свій браслет, ось свій браслет, я ще його допрацьовую. І тут integrity, тобто цілісність, це мій канал. І другий у мене пише лімітор. Лімітор я потім розкажу. Я буду замовляти другі браслети. Тут буде писати фокус. Фокус. Цілісність і фокус. Тобто фокус на вашій роботі, фокус на вашій цілі. Фокус ціленаправлений. Дивіться, якщо сонячне проміння світить в різну сторону, воно сили не має. Але якщо це світло звузити в один лазерний промінь, воно може пропалити сталь. Воно має сильний промінь для того, щоб пробити все. Абсолютно все. І ваші цілі, маючи фокус, вони повинні бути потрошки. Поясню чому. Якщо перед вами стоїть велика бетонна стіна, ви будете її довбати, будете її довбати, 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 довбати довгий час. Но якщо вам сказати, що ось тут є шлях обхідний, а за цим шляхом буде 1000 картонних стін. І потрошки проходячи ці картонні стіни, ви в кінці дійдете до успіху. Так само, як довбаючи цю гранітну стіну, цей гранітний блок перед вами, ви також дійдете до цілі. Але різниця заключається в тому, що наш мозок, долаючи ці картонні стіни, буде розуміти, що він потрошки, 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 потрошки буде наближатися до цілі. Коли ви довбаєте там рік, два, три, п'ять, сім років, і у вас немає результату, зазвичай кидають то, чим займаються. Но якщо ставити маленькі цілі, тобто ці маленькі картонні стіни пробивати, досягати цих маленьких цілей, мозок буде сам себе цим підзаряджати, тому маленькі цілі. Третій пункт – це виділяти зі свого списку 3 головні завдання. І четверте – сон. 7-8 годин якісного сну. Чому я даю вам цю книгу? Тому що це одна з небагатьох книг, прочитавши яку, чи навіть читавши, чи слухавши яку, можна уже її застосовувати в житті. Тут дуже багато інсайдів, дуже багато. Я коли слухав, я виписував. Я надіюся, що ви також її прослухаєте або прочитаєте і будете застосовувати ці 4 інсайти, і там ще багато є в книзі, в своєму житті. Разом ідемо до наших цілей, і я буду допомагати вам з цим, так само як ви будете заряджати мене. Я вдячний, що ви на моєму каналі, вдячний буду за підписку, за лайк, і побачимось в нових відео.